У наш час розвитку інноваційних технологій та комп'ютерного прогресу подекуди важко буває відірвати дитину, а інколи й дорослого, від комп'ютера, мережі інтернет, не кажучи вже про віртуальні ігри. Тому зараз перед усіма нами стала гостра проблема – відірвати дитину від телевізора і комп'ютера та спрямувати її енергію у те русло, де вона, окрім фізичного та морального здоров'я, отримає ще й безцінні знання. Одним з таких напрямків є всеукраїнський дитячий громадський рух «Школа безпеки», де юнаки та дівчата мають змогу навчитися надавати собі та оточуючим допомогу у різноманітних надзвичайних ситуаціях, а потім змагатися один з одним, вдосконалювати свої навички, отримувати призи та нагороди, займаючи призові місця. З 4 по 11 липня у місті Южноукраїнськ Миколаївської області пройшли шості міжнародні, 11-ті всеукраїнські збір змагання юних рятувальників «Школа безпеки». Програмою збору було передбачено проведення змагань та зведених польових навчань, під час яких відпрацьовувались різноманітні види вправ. Серед них аварійно-рятувальні роботи у зоні техногенної аварії, пошуково-рятувальні роботи в умовах природного середовища, рятування постраждалого з висотної будівлі, рятувальні роботи на водній акваторії, різноманітні конкурси, тестування та тренінги. Цього року у змаганнях брали участь 29 команд, серед яких, окрім українців, юні рятувальники з Росії, Білорусі, Казахстану. 5 липня на Алеї Слави міста відбулось урочисте відкриття збору змагань. Свято розпочалось з шикування команд та марш-параду до місця урочистого відкриття. Приймав парад перший заступник міністра МНС України Михайло Болотських.
Спасательная служба Украины находится на достаточно высоком профессиональном уровне подготовки. Мы в этом году будем отмечать 15-летие создания Министерства по чрезвычайным ситуациям Украины. Это будет в октябре. Из них 12 лет существует школа безопасности, движение юношеское юных спасателей. Вот сегодняшнее мероприятие, оно в таком организационно-техническом плане, конечно, важно, потому что провели массу организационных мероприятий, и благодаря, как я уже говорил в своем приветственном слове, помощи областной администрации, городской, руководству станции, ну и, конечно, основная тяжесть эта организация легла на управление МЧС в Николаевской области. Мы подготовили этот праздник, это соревнование.
Серед запрошених почесних гостей були присутні заступник голови Миколаївської облдержадміністрації В'ячеслав Рукоманов, начальник управління МНС України у Миколаївській області Максим Грицаєнко, заступник начальника управління освіти і науки облдержадміністрації Світлана Літвін, голова Всеукраїнського громадського руху «Школа безпеки» Алла Негрієнко, міський голова Южноукраїнська Андрій Стулін, головний інспектор ВП ЮУ АЕС Леонід Лошевич. Вони привітали учасників змагань та побажали всім перемоги.
Право розпалити вогонь, який символізував урочисте відкриття змагань, було надано учню однієї з миколаївських шкіл Максиму Михайлову, який взимку врятував чотирьох друзів з льодової пастки, за що був номінований на звання «Герой-рятівник року». Уже наступного дня розпочалась запекла боротьба. Юні рятувальники відпрацьовували свої навички та уміння, виконуючи вправи у виді аварійно-рятувальної роботи у зоні техногенної аварії, до якого входили дві дистанції – бойове розгортання та гасіння пожежі, а також пошуково-рятувальні роботи у зоні хімічного або радіаційного забруднення. Підкорюючи першу дистанцію, юнаки та дівчата повинні були пробігти естафету, загасити пожежу, за допомогою драбини палки подолати будинок, перестрибнути через дерев'яний паркан та наостанок провести бойове розгортання з подачею води і збиванням м'яча. Щодо другої дистанції, то тут потрібно було чимдуж одягти захисний костюм, зайти до зони зараження, одягти на постраждалого протигаз та винести його із зони умовного зараження. За підсумками двох дистанцій місця розподілилися наступним чином. На першому – команда з Миколаївської області, на другому – із Закарпатської, на третьому – з Луганської.
Ми приїхали на ці змагання, щоб ще більше дізнатися про школу безпеки, також потренуватись, знайти багато друзів, також відпочити чудово та, можливо, здобути якісь перемоги.
У другій половині дня на невтомних маленьких борців із надзвичайними ситуаціями чекали змагання на дистанції рятувальні роботи на водній акваторії. Рятування на воді учасники змагань проводили за допомогою надувного човна, рятувального круга та кінця Олександрова. Між учасниками розгорілася запекла боротьба. Кожен хотів якнайшвидше виконати свою частину конкурсу, адже кожна секунда була на вагу золота. Найкращими рятувальниками на воді стали представники Луганщини, срібло отримали представники Тернопільщини, бронзу – Черкащини. Увечері на всіх чекав фестиваль туристичної та патріотичної пісні. З великою відповідальністю підійшли учасники і до нього. Деякі навіть виконували власні пісні, за що були нагороджені цінними призами. В результаті третє місце посіла команда Луганської області, друге – Дніпропетровської, перше – Рівненської області. Цікавими і водночас досить складними видалися змагання на дистанції рятування постраждалого з висотної будівлі, які проходили протягом наступних 3 днів. Вони потребували не тільки добре розвинутих фізичних якостей, а й неабиякої спеціальної підготовки. Недарма за кожним рухом учасників спостерігала суддівська колегія із 5 досвідчених фахівців. За допомогою альпіністського спорядження, долаючи страх висоти, порожнього простору та фізичне навантаження, діти діставалися до третього поверху недобудованого будинку та транспортували умовного постраждалого донизу. Окрім того, все це потрібно було зробити правильно та якнайшвидше. До того ж, спуститися потрібно було у певну точку, правильним чином розв'язатися. На зосереджених, не по-дитячому професійних та досвідчених обличчях проступало напруження. Адже даний етап та його частини були настільки різноманітними, що завчасно завчити правильність та черговість дій було просто неможливо. Всім присутнім було зрозуміло, що юні рятівники свідомо аналізують власні дії, а тому не викликало ні найменших сумнівів в те, що у разі виникнення реальної надзвичайної ситуації вони зможуть скористатися отриманими знаннями та навичками.
Специфика данного объекта заключается в том, что здесь производят эвакуацию пострадавших с высотных зданий путем их перемещения с верхних этажей на землю в зону эвакуации с использованием высотного альпинистского специального снаряжения. Сложности здесь для детей конкретно, помимо того, что боязнь высоты и пустого пространства, еще технически это максимально приближено к реальным условиям, естественная среда и то, что физическая нагрузка, и детям здесь вводится конкретно на этом этапе, предоставляется возможность думать. Не просто то, что они учили когда-то, применяли, а варьировать знания, накопленные до этого. Потому что здесь изменены некоторые условия соревнований специально для того, чтобы не просто работали машины, которых натренировали, выдрессировали, правильно сказать, а то, чтобы они использовали правильно свои знания для прохождения данных этапов, для реального спасения человека.
На даній дистанції найкращі результати показала команда Київської області. На другому місці – Волинь, на третьому – Луганщина. У другій половині дня учасникам було запропоновано позмагатися у конкурсі з основ надання першої медичної допомоги, який було розділено на дві частини – теоретичну та практичну. Виконуючи умови першої, діти відповідали на теоретичні питання, а на практиці накладали пов'язки та шини, зупиняли умовні кровотечі. Про важливість даного етапу зайвий раз мови не йдеться. Кожен розуміє, що від оперативності та правильності дій у перші хвилини отримання травми чи будь-якого іншого ушкодження часто залежить подальше здоров'я, а іноді і життя. Розуміють це і учасники змагань, які з усією серйозністю готувалися до медичного конкурсу та виступали на дуже достойному рівні.
Заранее детям были розданы вопросы с ответами для того, чтобы дети на местах могли проработать эти вопросы. И для чего это делается? Так как в очаге чрезвычайной ситуации, поскольку это юный спасатель, в очаге чрезвычайной ситуации медработники не работают. Медработники находятся за пределами очага чрезвычайной ситуации. Поэтому дети обучаются оказанию элементарным правилам оказания неотложной помощи на догоспитальном этапе. Ведь от спасателя, как и от сотрудника МЧС, зависит, насколько грамотно он окажет помощь вызволенному пострадавшему из-под завала, или пострадавшему, у которого перелом конечности, или черепно-мозговая травма закрытая или открытая. При любых ситуациях, для того, чтобы не навредить, а помочь человеку.
Кращими у даному конкурсі були представники Черкаської, Одеської, Луганської, Київської областей та Російської Федерації.
Увечері команди представляли себе у конкурсі «Візитка». Тут просто фонтанували влучний гумор, пісні та мініатюри, а глядачі віддячували виступаючим гучними оплесками та криками на біс. У результаті третє місце розділили команди Луганської області та Казахстану, друге – Волині та Російської Федерації, перше – Чернігівщини та Республіки Білорусь. На третій день змагань юнаки та дівчата змагалися у виді пошуково-рятувальної роботи в умовах природного середовища. Одразу зауважимо, дистанція для дуже витривалих. Юні рятівники повинні були пройти заданим маршрутом за певний час. Спочатку потрібно було зорієнтуватися на місцевості, визначити напрямок руху. Потім за допомогою альпіністського спорядження спуститися з гори, знайти умовного постраждалого, надати йому першу медичну допомогу, переправитися через річку, подолати крутий вертикальний підйом. Погодьтеся, задача не з легких, тим паче, якщо говорити про дітей. Але всі змагалися мужньо та віддано, намагаючись якнайшвидше справитися із поставленим завданням. У цьому виді кращими стали команди Миколаївської, Київської та Дніпропетровської областей, які розділили перше, друге та третє місця відповідно.
Я начал с седьмого класса заниматься пешеходным туризмом, мне это очень понравилось. И на соревнования «Школа безпеки» я первый раз, и я понимаю, что это очень помогает людям в жизни. Тут мы учимся тут спасать людей <clears throat> в очень сложных ситуациях. Мы сможем помочь сюда своим близким, друзьям, если вдруг будет какая-нибудь травма. Я встретил здесь новых друзей. Здесь мы еще больше сплотилась команда. Было тяжело, но мы всегда друг другу помогали, подсказываем. Сейчас вот вернулись со спасения пострадавших в реальных условиях. Было тяжело, но все равно мы справились.
Проте, окрім фізичних навантажень, діти отримували ще й розумові. Психологи управління МНС України у Миколаївській області проводили тестування на визначення згуртованості, єдності, психологічного настрою та атмосфери у колективі. Чесно кажучи, діти були у захваті. Адже все проводилось у формі гри. Взяти хоча б одне із завдань. На ватмані малювали коло, у якому всі учасники повинні були поміститися. Наступного разу коло зменшувалось, а завдання залишалось тим самим. Що тільки не вигадували дітлахи. Брали одне одного на руки та на плечі, стояли на одній нозі, а інколи і на нозі товариша. І все це з величезним азартом та усмішкою на обличчі. Щодо останнього дня змагань, то розпочалось все з підйому за тривогою, за яким послідували зведені польові навчання. Учасники проводили орієнтування на місцевості, пошук чорного ящика від розбитого літака, пошук умовних постраждалих. Після цього гасіння пожежі, ліквідацію аварії в умовах хімічного зараження, евакуацію постраждалих. У підсумку навчань третє місце розділили команди Житомирської, Івано-Франківської, Луганської, Миколаївської, Рівненської областей та Республіки Білорусь. Друге – Вінницької, Донецької, Київської, Кіровоградської, Полтавської та Російської Федерації. Перше – Дніпропетровської, Запорізької, Харківської, Херсонської, Черкаської та Республіки Казахстан.
У другій половині дня відбувся круглий стіл, під час якого представники регіональних відділень школи безпеки, учасники змагань підводили підсумки за 5 років роботи, обговорювали існуючі проблеми та перспективи подальшого розвитку. Окрім того, було обрано президію, мандатну комісію, секретаріат, редакційну та лічильну комісію, координаційну раду. Голова Всеукраїнського громадського дитячого руху «Школа безпеки» Алла Негрієнко наголосила на тому, що на даний момент на території України створено 27 регіональних відділень. До діяльності руху привернуто увагу міжнародної спільноти. До того ж було визначено основні аспекти розвитку на наступні 5 років.
Головна мета наших зборів змагань – це популяризація здорового та безпечного способу життя серед дітей та молоді, формування у них культури безпечної життєдіяльності, вмінь і навичок поводження в надзвичайних ситуаціях, пропаганда професії рятувальника, а також, безумовно, поширення в Україні руху «Школа безпеки» і залучення до нього якомога більше дітей та підлітків.
Тим часом учасники змагань були залучені до участі у конкурсі стінівок. Вони повинні були намалювати газету протягом 3 годин. За оцінками членів журі, третє місце здобула команда Волинської області, друге – Рівненської, перше – Луганської. Увечері відбувся найцікавіший конкурс «Місто рятувальник 2011». 18 юнаків та дівчат представляли себе глядацькому залу та членам журі, а також змагалися у творчому конкурсі – співали, танцювали, декламували вірші. У результаті запеклої боротьби «Міс Рятувальник 2011» стала представниця Луганської області Дарина Бірюкова. В свою чергу титул «Місто Рятувальник 2011» дістався Кіцулу Назару з Івано-Франківщини. Переможці та номінанти конкурсу були нагороджені цінними призами та почесними грамотами. І ось прийшов час підбиття підсумків. Цілий тиждень тривали напружені випробування, різноманітні дистанції, етапи та конкурси. Цілий тиждень тривала запекла боротьба між учасниками змагань за перемогу та призові місця. Тож 11 липня у Южноукраїнському будинку культури відбулось урочисте нагородження переможців й учасників, а також закриття збору змагання.
Я хочу поблагодарить и руководство нашего областного управления Министерства надзвычайных ситуаций, и нашу санитарно-эпидемиологическую службу, и облздрав наш, которые приложили все усилия для того, чтобы провести на хорошем высоком уровне эти мероприятия. Конечно, отдельная благодарность органам внутренних дел, которые обеспечили охрану порядка, которые помогали в сопровождении автобусов. Мы максимально попытались показать детям то, что у нас есть. Дети посетили у нас атомную станцию, дети посетили у нас Николаевский зоопарк. Ну и сегодня мы вместе с руководителями учений прошли по практически всем палаткам, переговорили с представителями со всех регионов, с организаторами, то, ну, я думаю, что они не обманывают нас, они говорят о том, что очень высочайшая оценка проведения этого мероприятия.
Отже, переможцем 6-го міжнародного, 11-го всеукраїнського збору змагання юних рятувальників «Школа безпеки» у загальнокомандному заліку цього року стала команда Луганської області. Друге місце посіли юні рятувальники з Миколаївщини, третє – з Волині. Не залишилися без подарунків і номінанти змагань та переможці на окремих дистанціях. Увечері на всіх чекав прощальний вечір у колі друзів, вогнище та святковий феєрверк.
Було трохи сумно від того, що свято, яке тривало протягом тижня, завершилось. Учасники з різних областей та навіть країн встигли потоваришувати, стати справжніми друзями. І тільки наступного року їх знову збере разом спільна мета – завдання перемогти та всеукраїнський громадський дитячий рух «Школа безпеки». Ну що ж, юні рятувальники, до нових зустрічей у наступному році.
Може скорити. Голубка біленька безпеки вас щить, голубка біленька завжди захистить, крилом своїм ніжним зігріє тебе, крилом своїм сильним біду віджене. Я голубка біленька із школи безпеки, скажу всім, хто близько і далеко, у школі безпеки, самі умілі у школі безпеці, самі сміливі, і поки ця школа ще досі живе, вона біду ось цю віджене.